Кожаночка, бачиш ще ракету? Быстро в ванну. Єбать, оце в'єб тільки що. Та позапихайте свої ті ракети собі у сраку. Я вже дістала ці сусіди.
Какие у меня претензии могут быть к этому солнышку, который светит днем и ночью, днем и ночью, и в выходные, и в отпуск. Светит и светит.
В такую жару я начинаю подозревать, что я не просто потею, а я таю. Как снеговичок, но только из сала. Соловичок.
Та що вам казати? Мекнули ми зранку зі шкіряною. А що ви думаєте? У неї сьогодні день народження, а тут таке коїться. Компанію треба було составити, стрес знять, так сказати. І що тепер? О, летить. Головне, що повз. Погоджуєтесь? Угу. Я теж так думаю. А тепер можна лежати собі, хоч біля вікна, хоч в коридорі. Кайфувати це не так страшно. Правда, мамка? Добре ж ти прийшла, але не заважай. У мене тут філософські думки нахлинули. Так що життя прекрасне буває.